Зараз буду таку смакоту готувати. Десерт з кешю і смородинкою. Кешю замочила. Так, далі. Смородинка свіжоморожена. Смородинка. Так, далі у нас іде кокосова паста. Ось така. Вона ж називається манна, кокосовий урбеч, кожен як так. Зважую обов'язково. Вона дає солод, дає твердість. Кокос, м'якоть кокосу. Ніякої тобі незрозумілої якоїсь хімії. Далі мед. Мед, натуральний мед. В мене соняшниковий. Так. Ну-ну-ну, скач вага мені там.